Вітаю, друзі! Мене звати Анастасія. У нас сьогодні шопінг, влог. Ми йдемо купляти дітям е, трошечки одежі. Наші, наші магазини-фаворити — це Zara. Мені дуже подобається зараз осіння колекція, дуже яскраві кольори. І ось вже е, новий вже на сезон після м, знижок уже осінні речі і осінні ціни. Ну, так, вона, до речі, більша за ось цю, хоча ця теж сто шістдесят чотири. Трошечки покажу вам е, такі модельки, які тут є, і ціни на них. Наприклад, е, зараз он, у Микити в фаворитах е, щ-, щенячий патруль. Дивіться. І якраз він його дивиться. Ось, наприклад, такий лонгслів коштує дев'ять дев'яносто п'ять. А такий костюм коштує, а, це кофтинка дев'ять дев'яносто п'ять і окремо, певно, штани на нього. Треба, треба теж подивитися. дванадцять дев'яносто п'ять. Так само є взуття і вже такі осінні куртки. Мені дуже подобається, як вони виглядають, тепленькі. І, до речі, коштують, дивлюсь, двадцять дев'яносто п'ять. Вже можна купити кофтинки, як я вже показувала на початку. Ціни приблизно однакові. Тут теж Zara чотирнадцять дев'яносто п'ять. Це ось така кофтинка. І ось такий костюм п'ятнадцять дев'яносто п'ять і окремо штани десять дев'яносто п'ять. Такі яскраві кольори мені подобаються. В цьому сезоні дуже е, яскраві, цікаві принти, кольори, е, різні поєднання дуже гарні. Ось, наприклад, такий костюмчик або ось такий. Я показую на хлопчика, тому що у мене хлопчики. Тож, дівчатка, перепрошую. А ще мені подобається, ось в цьому куточку є такі е, спеціальні принти в Зарі, е, дитячі. Тут можна вибрати футболочку або лонгслів з таким е, індивідуальним ось таким малюнком. Дуже прикольно, мені дуже подобається. Нікіта, смачно! І ще, дівчатка, не вийшло у мене знімати в Зарі, так як мені хотілося побільше, тому що діти розбігаються і все, їм щось треба. Так, наступний магазин це ось такий. Зараз вам покажу, як називається, тому що мені треба купити тут е, рюкзачок і ланчбокс для Микити.
Мені дуже подобається цей магазин, тут дуже великий асортимент на будь-який смак і е, що, що б вам хотілося з будь-яким улюбленим героєм. Ось такі стаканчики різноманітні. Е, до речі, скільки вони коштують, а тут ціна не написана. Хотіла б вам показати, а тут не написано. Треба, певно, на касі дізнаватися. І різні діснеївські е, герої. І, до речі, в Іспанії дуже розповсюджений мультфільм з Блуї. Це про собачок таких. І Блуї можна побачити усюди. І щенячий патруль. <laughs> Певно, зараз Микита побачить і захоче такий костюмчик. Тож наша задача зараз вибрати рюкзачок і ланчбокс. А що мені подобається в цьому магазині, що є ігрові зони. Поки ми вибираємо, то можуть діти погратися. Ось, до речі, ось, бачите, Блуї. Це ось така собачка, головна героїня, а це її сестричка, наскільки я розумію. Ось така розвага є в цьому магазині. Поки мама скупляється, дитина трохи розважається. Клас! Тобі подобається?
Да, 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 да.
Можна купити фірмові такі носочки, купити різні брелочки. До речі, зараз дуже популярний Стіч. Можна побачити, бачите, і брелочки, і рюкзачки, усе, що завгодно, що пов'язано з Стічем. Зараз вам покажу ланчбокси. Тут, бачите, теж є щенячий патруль, е, холодне серце, Блуї, Мікі Маус, різні герої, знову щенячий патруль, знову Мікі Маус. І так само можна купити різні тарілочки і стаканчики. І там на фоні ще є Мікі Маус. Насправді, моя головна задача полягає в тому, щоб я вибрала рюкзачок. Ну, щось я дивлюся і не знаю, якось мене вони не дуже захоплюють. Ось щенячий патруль — це те, що могло б йому сподобатися. І ось щенячий патруль, але вони такі величенькі. А, їм, а Микиті треба носити лише ланчбокс і водичку. Я б щось вибрала на кшталт такого, але, бачите, це такі дівчачі Hello Kitty або ще якісь дівчачі герої. Тому, а для хлопчиків ось такі, знаєте, як велюрові такі, ну, мені не дуже подобається, хочеться щось менше. Ну, а я вам покажу такий асортимент. Тут, бачите, є Сонік, дуже прикольний, він такий випуклий і доволі таки якісний, але великий.
Ой, хотіла вам показати, який е, спайдермен зустрічає на вході. А ще хотіла ще вам показати, що в Іспанії розповсюджена практика така а, використання ось таких рюкзачків на колесах, щоб діти не носили на спині важкі рюкзаки, щоб е, не було викривлення або якесь навантаження на спину. Тож є ось такі навіть рюкзачки на колесиках, ось такі а, піднімаються ручки. І дитинка йде собі до школи з таким рюкзачком. До речі, я знайшла де ціни. Ось такий рюкзачок коштує шістнадцять дев'яносто п'ять. І, до речі, я вже теж подивилася, наприклад, ось такий рюкзачок, який я вже думаю купляти, теж без колес, але коштує шістнадцять дев'яносто п'ять. І приблизно всі такі самі ціни. А ось такий рюкзачок дев'ять дев'яносто п'ять. Ось, а бутилочку так і не знайшла. А ось, бачите, тут вісім дев'яносто п'ять. Так, і ось такий, наприклад, ланчбокс сім дев'яносто п'ять. Це в гривні, треба буде попереводити. Так, йдемо далі в наступний магазин. Наступний магазин – це Zara Home. Я о, в минулому році тут знаходила дуже цікавий ланчбокс, але е, якось він мені не дуже підійшов, тому е, я його не купляла. Мені дуже подобається тут дивитися на асортимент, на різні штучки. Але якби я тут жила в Іспанії, була б моя а, квартира, то я б тут багато чого купила. Тут ось дитячий відділ, він такого невеличкого розміру, і можна подивитися деякі дитячі речі. Наприклад, ось така тарілочка і така ось такі резинові, мені здається, а, посуд, а, такий слюнявчик. А, різні, і ось такі, бачите, можна купити. А ось, дивіться, який набір. Дуже красивий, дуже, мені дуже подобається. Коштує дванадцять дев'яносто дев'ять. А скільки така тарілочка коштує? сім дев'яносто дев'ять. Ой, дивіться, який стаканчик для хлопчика просто, щось неймовірне. Ох, скільки? дев'ять дев'яносто дев'ять. А, ось, бачите, так, такий ланчбокс. Так, продовжую. Так, це, мені здається, ланчбокс. Не можу відкрити, коштує він п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, ззаду можна побачити. Ось можна купити багаторазові такі трубочки. До речі, скільки вони коштують, зараз вам покажу. Вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. А, тут навіть є, вон, бачите, йоршик, який, яким мити. Так, тут є, певно, скатертина на дитячий стіл. Коштує вона двадцять два дев'яносто дев'ять. Бачите, ось така. І зверху теж є такий посуд, я вже не буду діставати. Є такі різні а, штучки в кімнату. Мені дуже цікаво подивитися ось цей ланчбокс, можливо, для Кирила хочу його взяти. Трошечки вам ще покажу. Тут є така поличка з, е, різними товарами для тваринок Zara Home. Дивіться, такі будиночки. Он сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це ось це ось, ось це ось середній. Оцей кругленький коштує сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Ось ці такі, керам-, вони такі важкі миски, коштують сімнадцять дев'яносто дев'ять. Такі гарні. Тут для моєї собачки таку мисочку. Різні іграшки. До речі, скільки така коштує? дванадцять дев'яносто дев'ять. Є повідки. Це ж він? Правильно? Якщо ні, то виправте мене, будь ласка, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І різні лежаки. Дуже цікаво. До речі, ось ще окремий стіл з, е, товарами від Zara Home. Ось цей в минулому році я бачила ось цей ланчбокс. Він мені дуже сподобався. Відкрива... Він металічний, бачите? Коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять євро. З двох сторін на таких закривається.
А я получаю.
Ой, не можу. А, ось він вже. Він дуже щільно закритий. О! Тут, бачите, один відділ. Ось він мені так подобається, я його хотіла в минулому році купити, але чогось мені він здавався дуже дорогим. Та й насправді зараз здається, не знаю. Я знову за ним повернулася, знову подивилася, але не, не знаю, купляти його чи ні. Ось тут ось трубочки дивляться люди. Так, ось такі тарілочки. О, вони важкі, вони такі керамічні. Коштує сім дев'яносто дев'ять. Зроблено в Китаї. Ось ці набори, столові набори. Я вам вже показувала, дванадцять дев'яносто дев'ять. Дуже цікаво. І ще головне купити ось таку бутилочку. Але у мене ще Микита не вміє так його відкривати, закривати добре, тому вона може протікати. Ось, не знаю, зараз ще походжу, подивлюся на той ланчбокс і, можливо, то його і куплю. Бачите, які тут різні товари, такі гарні. Що це за гра така, хто знає? Коштує п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Що, що це за гра? Щось нічого не нажимається. Ну, і ось такі дати. Це ж дата чи годинник? Це годинник, певно, годинник, так. А, і ще ось такий рюкзачок. Бачите?
А я думала, що просто сумка, а це, а, це терморюкзачок такий. Це можна дітям теж до школи. До речі, скільки він коштує? сімнадцять дев'яносто дев'ять. Дивіться, яка краса! Є такий з машинкою і є там такий рожевий, бачите? Там рожевий, а тут для хлопчика можна з машинкою. Дуже цікаво. Мені прям дуже подобається. Але ні, ми будемо брати щенячий патруль. <laughs> Друзі, ось так завершується наш шопінг, бо по-іншому ніяк, дитина витримала. Тут є розважальна зона, трошки не буду показувати, бо не можна показувати чужих дітей. Е, все, що ми придбали, покажу вдома. Е, знімала в два дні. Перепрошую, що тут так шумно. Е, тому що в перший день Микита влаштував істерику, і ми швиденько-швиденько поїхали додому. А ось сьогодні ще вам трошки показала інших магазинів, які ми сьогодні відвідали і що ми купили. Друзі, і як висновок хочу показати, що ми купили. Я насправді не все виклала, тому що сюди ще ми купляли ручки, олівці, фломастери і е, лінійки. Але Кирило все вже поскладав собі у пенал, тому я <laughs> поклала лише зошити. Хотіла показати, що у нас в Іспанії діти, ну, у Кирила в школі діти використовують ось такі зошити великі формату А п'ять, ой, А чотири. Ми купили два зошити в лінію і два зошити ось в клітинку. Ось вони тут лежать, просто <laughs> як огляд того, як, в чому діти пишуть в Іспанії. Ну, хоча у Кирила в школі, я не знаю, як в інших школах, бо я знаю, що в деяких школах, ну, трошечки по-різному. Так, те, що ми були в Зарі, ми купили Кирилу ось таку футболку. Ось така Нью-Йорк, вона оверсайз, вона дуже е, цікава, ось така тканина. І е, позаду великими літерами теж написано Нью-Йорк. І ще купили штани. Я дуже хотіла купити шорти, але Кирило наполіг <laughs> на те, на тому, щоб купити штани, бо йому дуже хочеться штани. Я кажу, тобі ходити в школу е, буде спекотно в штанах, але він каже, я хочу штани. Ну, тому купили штани, не знаю, подивимося. Але щоб було багато е, кишень, е, тому тут на нижче кишені і ще тут кишені. Тобто, ну, що сказати, це підліток, йому так подобається, то хай буде так. А, і ще, до речі, купили костюм «Щенячий патруль» для Микити. Зараз покажу.
Так, друзі, ось такий щенячий патруль, ми купили костюм. Ви, певно, <laughs> по відео чули ці істерики, все, що, все, що бачили, все, що е, хотілося, треба було купити. Тому для того, щоб <laughs> малюк хоч якось себе нормально поводив, довелося купити такий костюм. Ну, все одно скоро треба буде поновлювати гардероб на осінь, тому що вже дитина виросла з усіх штанів і майже з усіх шортів. Тому вирішила, що чому би ні. Цей щенячий патруль, костюм складається з такої кофтинки і таких штанів. Тут на малюнок, є малюнок щенячий патруль Маршал, я вже на досвіді. Тут спереду є, є теж малюнки і позаду є такий напис. Він вже хоче його вдягати, але на вулиці така спека, що не можу йому ще вдягати, але він вже його тягає з полиці на стілець, щоб я йому вже його вдягла. Ну, <laughs> то таке. Так, наступне. А, обов'язкова покупка – це нові бутилочки, тому що в школу треба ходити з водою, і навіть це а, вимагають вчителі. А, купляли теж в китайському магазині разом з зошитами, канцтоварами. Купляли ось ці дві бутилочки, це вибрав собі Кирило, а це таку вибрав собі Микита. Ми вже почали ними користуватися, але я дуже засмутилася, тому що ось ця бутилочка десь протікає, не знаю де. Я вже і, і дивилася, і щільно закривала, але вона десь тече, як на мене, десь ось тут по шву. Бачите, ось тут є шовчик, ось, і, і тут. Мені здається, що тут нормальний шовчик, ну, тобто скріплена вона нормальна, але все одно десь протікає, тому що я в рюкзаку її постійно дістаю, і вона мокра з усіх сторін. Не розумію. Тому а, в Декатлоні замовила ось таку бутилочку, вона мені дуже подобається, не дуже дорого коштувала. А, натискаєте сюди на кнопочку, і вона відкривається ось так. Ой, ось так можна пити. І закривається дуже щільно, вона відкручується, ну, не буду відкривати. Так, наступна покупка – це контейнери. Обов'язково, тому що тут в Іспанії ми кладемо дітям ланчбокси. Е, так, у Кирила є, він не захотів собі вже нові купляти, у нього їх там кілька е, варіантів тих, тих ланчбоксів, і тому придбали лише Микиті, тому що у Микити там він вже потріскався, я його вже викинула. Тож, є минулорічний, я в минулому році купляла і про нього забула. Купляла в Карфурі, здається. Я його купила, зараз я вам покажу. І десь на поличку поклала, я його навіть підписала. Ой, зараз. Однією рукою не дуже Зараз, секунду. Все, дістала. Однією рукою не дуже <laughs> зручно було. Я його навіть підписала в минулому році, але я йому так його і не клала. Я про нього забула, але ось нещодавно щось шукала і його знайшла. І думаю, на що я купила ось цей? У мене ж є ще ось такий, взагалі новий, з ложечкою, хоча я не знаю, буде він користуватися тією ложечкою, ну хай буде. І ось такий, і купила в Алді, тут такий набір цікавий з лисенятком. До речі, лисенятко – це улюблена тваринка Микити. І так <laughs> співпало, що в Алді були такі е, контейнери. Тут ось такі е, три штучки їх. Е, великий, середній і ось такий малий. <laughs> Не знаю, чи буду я класти всі три, але дуже цікаво виглядає. Можна щось вигадати, якось організувати ланчбокс. Так, далі, ви пам'ятаєте, щенячий патруль, ми обирали рюкзачок Микиті. Сюди буде просто складатися бутилочка, ланчбокс і деякі речі на зміну, але все одно ці речі будуть залишатися в школі, тому рюкзачок лише для того, щоб нести ланчбокс і бутилочку. Так, забігли ще в Primark. Купили білизну, тому що у Микити вже мала білизна. Купили ось такі трусики і ось такі. Такі е, менші, зараз у нього сто чотири сантиметри зріст, а купили ще трошечки більше, щоб, тому що він швидко росте, і щоб не бігати туди-сюди, <laughs> хай буде про запас. І дуже нам пощастило з шортами, тому що оці шорти були останні в Примарку, і вони, ось ці двоє шорт, нам вийшли лише за два євро. Просто лише за два євро. А, до речі, білизна тут виходить один, два, три, чотири, п'ять, десять трусиків за п'ять євро в Примарку. До речі, якість дуже класна. Мені подобається, вони такі приємні на дотик. Це не синтетика, тому що там є і синтетичні різні, ну, знаєте, як паперові, е, вони різнокольорові, прям аж, не знаю, мені не дуже сподобалося, але ось ці дуже приємні. І в Примарку були ось такі кросівки, лише за дев'ять дев'яносто дев'ять. Вирішила теж купити, хай буде, може, на майданчик, тому що у нього ніжка росте теж дуже швидко. Зараз восени почнеться холодна погода, і, до речі, у школу їм треба ходити теж в кросівках або в мокасинах. Не можна ходити в сандалях, а це вони такі дуже легкі. Ну, якість, я б не сказала, що вона супер якість, але на якийсь час буде достатньо. дев'ять дев'яносто дев'ять просто супер ціна. І купили ще ось такі філа, кросівки. Вони вже коштували двадцять сім євро. Ну, це вже такі більш якісні, теж до школи або на майданчику гуляти. Тож, дівчата, ось такі у мене придбання, ось такі покупки.
Тож до школи нарешті готові. восьмого вересня діти йдуть до школи. А на цьому я буду завершувати своє відео. Зустрінемося у нових, е, відео. Е, думаю, що вже буде <laughs> трошечки інший формат, вже повернуся до свого формату прибирання і готування, а там подивимося, тому що <laughs> е, треба трошечки організувати свій час, е, коли діти підуть до школи, тому що в мене вже і замовлення є на тортики, і, е, в квартирі треба поприбирати. Тож, е, не буду пропадати, але, е, подивлюся на формат відео. Я вас обіймаю, зустрінемося у нових відео. Па-па!